Піхотний компонент у них більше, ніж у нас, і вони через то закривають її авральними темпами двома методами. Перший метод, ті, хто не приходить на контракт, то це чотирнадцятиденна підготовка. У нас зараз зробили Б З В П, базова підготовка півтора місяця. Десь добре, десь погано воно відбувається. Це півтора місяця. У росіян на чотирнадцять діб. Причому, якщо раніше війська В Д В і морської піхоти у них було два з половиною місяця, зараз у них уже В Д В і морська піхота, це я точно знаю, тому що на Курщині це полонені розповідали, чотирнадцять діб. Я говорю, да ні, ні, це, говорю, це не, не чорноморські морпехи, я говорю, це ж була елітна, якби, бригада. Ні, це чорноморські морпехи, це вже сто п'ятдесят п'ята бригада, це, я думаю, вже всі ці ДШВшні часті, Д, Д, ВДВшні часті. Там по чотирнадцять діб часто підготовка. Далі вони ще погіршують підготовку, тому що нерівномірний розподіл, у них зараз всіх, коротше, новомодних оцих е, прибилих за бабками контрактників, їх передають сразу ці резервні полки, де ще гірше, це не так, що себе бригада нянчить і там собі получає, тобто там ще більше бардак, погана підготовка, все временщики, временщики. І момент, е, у них же їхній мобік, як вони себе називають самі чмобіки, частично, частично мобілізовані, бо, бо частична мобілізація з другого року. Е, вони вимираючий вид, тому що до кінця, коли в Росії буде демобілізація, мобілізованих там уже майже не буде. Їх всіх заганяють на контракт, підписуєш контракт або погоним на штурм, підписуєш контракт, або не поїдеш на навчання і останешся там в піхоті. Підписуєш контракт, або будеш сидіти в зоні, вони так називають це там зона С В О, не можна на Росію їхати. Вони як угодно заганяють цих мобіків і таким чином роблять статистику контрактируємих. Тобто тих, хто був мобілізований, зараз стоїть з контрактниками, виходить, циферка росте. Плюс фішка, коли мобік е, підписує російський контракт, йому не платять бабки. Тобто це економія для Росії. Змушуй мобізян як угодно підписати контракт, замість того, щоб там Москва, Екатеринбург, хто угодно, Свердловськ виділяв ці великі бабки на тих, хто заходить в армію, контрактники, там же суми сумасшедші вже долітають, щось там по п'ятдесят тисяч баксів, ну для Росії це сумасшедші, сумасшедші гроші за підписання там контракта. Відповідно, вони таким чином економлять. Е, нестача особового складу, е, любий військовий її підтвердить, е, що ну, на, на, на багатьох напрямках, якщо б у них було прям, е, скажімо, не то, що там погано, а хоча б даже там не геть погано з особовим складом, вони б могли нам зробити велику біду, бо в нас з особовим складом проблеми, особливо з піхотою. Але так як ми виконуємо зараз стратегічну оборонну операцію, наскільки я це, я дивився інтерв'ю Паліси, радника Офісу президента з питань оборони, колишнього комбріга, то от він каже, що у нас виконується стратегічна ця оборонна операція. Ну це і логічно, тому що у нас ми стоїмо в обороні, бо у них стратегічний наступ. То в обороні ми можемо виконувати ці задачі. Но я просто бачу, от на тих напрямках, де ми працюємо, там і перехвати розвідки, і те, як противник наступає, ну, виглядає, звичайно, це все таки дуже печальна Втрачені можливості. Я просто бачу, що якщо вони такими сильонками зараз наступають, обламались і вже ніхто нікуди не йде, що якщо б у нас, де як вони залучили північнокорейців на Курщині, і це вирішило, на мою думку, долю Курщини, бо це той фактор, який наш Генштаб не міг ніяк прорахувати, що з'явиться така кількість свіжих сил піхотних.
Угу.
А наші партнери нам нікого не дали наземними силами, ні найманців, ні, звичайно, там свої якісь регулярні війська або регулярні. І до чого я кажу, що якщо б появилось у нас зараз десь пару тисяч піхотинців, то, ну, тоді от эта от ідея, типа там зайти, короче, в Токмак і так далі, зараз там будуть верещать, що Карась сошов з ума. Ні, я реально зараз просто ж бачу це на, на землі розклад сил. То да, звичайно, пару тисяч піхотинців на любому напрямку, Курщина, Донбас, е- Лиманський напрямок, пару тисяч просто української піхоти, і росіяни би просто були в, в ну, дуже глибокому печальному здивуванні. Тому що вони, ну я це і по бойцах російських, я даже кажу, окей, там не будемо казати про розвідку, дані, статистика, ці бригади, полки, залучені сили артилерії, там танків, що де як статистично. Я просто кажу, даже беремо конкретних бойцов. Ну, постоянно, постоянно нытье там. Ой, нас перекинули в пехоту, такие потери, нет, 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 блин, опять не хватает, не хватает. Ротный сказал, короче, сейчас приедет, будет те, кто пятисотые будут стрелять по законах военного времени, не хватает, не хватает, не хватает. Реально дуже виснажені. Просто цього не легше, бо і ми виснажені. Але в чому історія, якщо, ну, от этот чос про те, що безконечна Росія, він уже скінчився. Ну, він уже скінчився, уже приходиться цими бабками заманювати. І то ця ж історія могла би просто, от дуже шкода, що, да, ну це ж, коли будуть казати, чого ми е, не змогли е, виконати, от навіть нинішніми нашими косяками, проблемами, управлінням, неефективністю, но чого ми не змогли, не ми та ладно, ми там всякі такі, росіяни ще хуже. Ну а чого ж ми, якщо трошки лучше, чому ми не змогли? Ну не змогли, тому що російські союзники, вони змогли дати наземні війська, північно-корейські. Свіжі, навіть не важливо, що там, там добре, добре не стріляють, вони просто були не втомлені. Ми втомлені, росіяни втомлені. Вони були не втомлені, і їх було там, не знаю, скільки там піхота, якщо взяти, там, не знаю, там шість тисяч, п'ять тисяч, бо це ж там десять тисяч, значить, з штабними, не штабними, коротше, з логістикою, не з логістикою, ну окей, навіть їх було там хай сім тисяч піхотинців. Е, ні країни НАТО, ні країни поза НАТО, наші союзники не змогли нам дати. Е, я вчора сидів з калькулятором, рахував. От зараз триста тисяч, триста мільярдів арештованих російських коштів в Євросоюзі. Коаліція імпотентності цих європейських лідерів, коротше, вони весь час обіцяють нам, що будуть воювати. Так от беремо просто, я вчора рахував з калькулятором реально з козаками, приблизно там десять тисяч найомників, один мільярд доларів. Скільки треба було заплатити найомникам і чи реально б їх е, було знайти? Там цифра виходить щось там, типу, там по, по сто тисяч баксів. Коротше кажучи, за ці гроші просто один мільярд смішних доларів.
Ну, да, окей, ми ж типу, так дайте нам, да ні, ну окей, даже не давайте нам. Один мільярд доларів на них добавте нам піхотного компонента. Даже не на самі гарячі напрямки. От вони роз-, розвантажать там Херсонщину, Сумщину, наприклад, не Сумщину, там де фронтову, Чернігівщину, там, е, Житомирську область, Волинь, Прикордоння. Просто на один мільярд дайте нам піхотних найманців, причому мотивованих можна знайти. І картина поля бою, о боже, уже росіяни відступають, уже знову ми деблокуємо якісь села, уже ніхто нікуди не йде. Но маємо, що маємо. Тому об'єктивно, це навіть наші проблеми, наші проблеми. Но союзники чи мали вони можливість, не маючи достатньої кількості снарядів, того, того ще знайти способи, як Росію обламати, не для того, щоб вже перемогти, а для того, щоб зараз, коли ми будемо замирятися, наприклад, зупинятися, заморажуватися як угодно, це от гидотний мир, щоб він був на умовах, які забезпечать цивілізованому світу хоча б якусь психологічну сатисфакцію, що Росію вимушили там чи репарації, чи то, чи відступити, щоб якось замиритися пристойно. А головне, забезпечать психологічну і політичну стабільність України, тому що коли ці люди почнуть вертатися з фронту, вони побачать розжиревших корупціонерів, охреневших ухилянтів, Європу, яку чию вони дупу захистили, і вони подумають, а за що я помирав? Ну, що ми здобули? Ми не програли Україну, окей, кажу, на цього маловато, тому що це я не програв в бою. А що, що тут, от, куди далі йти? І е, це проблема в тому числі е, всього світу, якби, да, тому що ті технології війни, вони ж будуть наймати наших військових і так далі. Ці військові будуть приїжджати в ці країни, а потім дивитися, слухай, от наймають мене французи. Да, ви такі молодці. А потім мене наймають, наприклад, там е, Туреччина, там турецькі спецслужби, спецслужби, не знаю, там якихось країн, ще десь, де французи з ким там воюють в Африці, і платять два рази більше. А у них, у цих людей, у українців, буде злоба, певно, наших партнерів, що вони не змогли е, ну, проявити волю в цей момент. Не треба було сюди їхати воювати, ну, ви вирішите питання хоча б фінансово. Тому я ще щиро сподіваюсь, е, що поки немає цього миру, наші партнери, вони зроблять якийсь реально сильний крок, показавши, що вони хочуть, аби цей мир відбувся на умовах, які хоча б будуть для нас прийнятними. Це не просто буде виглядати як така дуже холоднокровна заморозка. Оце проблема. Холоднокровна заморозка призведе до подальших глибоких політичних наслідків для того, для перерозподілу світу і, на жаль, для нас.